Питання, щоб свідок дав відповідь.
Я задав конкретне запитання. Чому три варіанти, воно нічим не...
Ви не сформулювали, ви не сформулювали його.
Давайте я відповім. Я готовий відповісти.
Три варіанти заяв. Я кажу, по-перше, взагалі,
Я готовий відповісти на запитання.
почекайте, я ще не, зада... не чітко не сформулював. Ви, чому ви стверджуєте, що це була вказівка, якщо в первинному варіанті це було прохання і в усіх матеріалах наказів, в усіх поясненнях експертах, які ви надавали в суді під присягою, що має юридичне значення, а не ваші пісюльки, це показує, що ви тиснули на них. Чому ви це робили?
Я на них не тиснув, це перше. В чому виражався, в чому виражався тиск, якщо ви кажете, що я тиснув?
В судовому засіданні під присягою зафіксовано на аудіо усі співробітники, які, е, я, які я через Інну Іванівну просив, зазначили, що це було прохання Інни Іванівни, а не моє, що це було прохання. Проте в матеріалах справи, і зараз ви зачитуєте, наявні три типи пояснень, в яких прохання форму... е, трансформується в вказівку. Тобто під присягою свідки дали правдиві покази, тому що вони зрозуміють, що вони будуть знести за це відповідальність. З моєї суб'єктивної точки зору, в центрі на них здійснювався певний тиск, чому вони самі змінювали свої покази. Все дуже просто. Я запитав, чому є три типи заяв. Все.
Пояснюю.
Три, мене, мене це питання, чому три типи заяв є?
Пояснюю. Читаємо перше пояснення. Наприклад,
Мені не треба аналіз. Ви скажіть, згідно чого?
ну то я вам кажу чому. То я вам кажу чому. Ви задали питання, тепер слухайте мою відповідь. Потім поставите додаткове питання. Я пояснюю. Читаю зміст пояснення, наприклад, Соколовського, який каже, що я, Соколовський Денис Андрійович, був відсутній на робочому місці десятого четвертого двадцять п'ятого до дев'ятої тридцять у зв'язку з сімейними обставинами. Свою відсутність узгодив із заступником директора центру Костієм Ю та завідувачем відділу Мартинюк.
Ну, в чому проблема?
Це пояснення, це пояснення можна під любу ситуацію в ен де ка це приєднати, розумієте?
Ну, так в чому проблема? А далі, а чого ви витребували? От він написав далі, що?
Якраз чого розказую.
Да.
Це, це пояснення можна приєднати до любої ситуації. Як, і тому для того, щоб з'ясувати ситуацію, яка мала місце,
Ага. Угу.
де вони були відсутні, що робили, в який час, куди саме пішли.
Угу.
Я конкретно ставив питання і ці і відповіді на ці питання конкретно записував. Тому що одне речення оце можна приєднати до любої ситуації.
Так яка різниця? Ну, ви не...
Велика різниця.
Ні, немає різниці. Вам надали відповідь. Ви від... Почекайте. Це...
Який тиск? Ну про що ви говорите?
Я слухаю, без питань.
Учасник задає запитання до свідка. Ну який?
Я
Дивіться.